Вітаю, це світовий прогноз подій. Мене звати Олена Ковальова, ви на каналі OBOZ.LIFE, і я зараз у студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Дякую, що до нас прийшли. Є події у світі, про які треба обов'язково поговорити, і сьогодні ми це зробимо саме з вами. І так, почнемо. Перш ніж почати говорити про світ і про все, що там відбувається, не можу не згадати цю актуальну подію, яку чекають українці особливо. Це бій Усика, Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі. Скажіть, хто виграє?
Дякую за питання. Зараз подивимось.
Що скажуть нам карти?
Ви знаєте, буде неоднозначний бій, і цей Тайсон буде перемагати в процесі. Але по завершенню, тобто, ну, в кінці, все-таки перемогу здобуде а, Олександр Усик. І я бачу його, в принципі, переможцем, а, ну, так, так, переможцем а, цієї, цієї битви.
Реально карта така випала.
А, карти показують на певне благословіння від е, певних сил у нього, і саме тому він в- об- ну, виграє цю, е, цю битву. Тобто, е, і як ми бачимо, українські боксери, починаючи від Кличка і далі, це одні з найсильніших боксерів світу.
Чудово! Мені подобаються такі прогнози, рухаємось далі. Е, і так, нещодавно відбулося на початку грудня відкриття Нотр-Дам де Парі. Скажіть, ходять чутки, що там проводились магічні ритуали. Чи правда це? І давайте детальніше поговоримо про це відкриття у Франції.
Дякую. Зараз подивимось. Потім я розкажу цікаві історії вам після цього.
Я, я, я хочу, давайте.
Тут вже перші карти випали такі, що можна одразу казати. Дивіться, перша карта. Трійка кубків. От саме магічний ритуал якоїсь спільноти. Якоїсь спільноти.
Угу.
Тобто жреців, які от стоять, безпосередньо приймають участь в ритуалі. Випадає демонічна карта демона Бегемота, принц кубків, тобто, що там присутствують демони, а не світлі сили. Показують, що саме те, що цей собор згорів, він згорів від того, що там а, був присутній а, трон а, одного з демонів, а, демона Беліала, я відчуваю, і саме із-за того, і інших демонів, тоді й спалахнув цей собор, тому що демони скористалися ним і потім захотіли, щоб це все пішло в, пішло в небо, да, умовно кажучи.
Угу.
Карти показують, що там дуже багато робилося ритуалів на великі кошти, гроші, владу і вплив. І робилося ким? Масонством, тому що вісімка мечів у мене показує ритуал ініціації в масони.
Нотр-Дам де Парі.
Так, тобто ось цей, цей профан, це, дивіться, за філософією масонства кожна людина, яка не є масоном, є, знаєте, нижче плінтуса людиною і називається профаном. Тобто людина, яка а, недостойна мислити, недостойна життя, недостойна а, влади, успіху, а, тобто є глупою сама по собі. Тобто це вчення масонства таке. І ось ми бачимо, як вони схиляють мечі над профаном, аби посвятити його в свій, а, в свій такий а, збочинський культ масонський. Тому що я не дуже підтримую масонів, тому що вони в багать, в багатьох речах обманюють, по-перше, коли вони кажуть, що вони не, не мають влади, впливу і грошей, що вони не здійснюють це, вони обманюють. Коли вони кажуть, розповідають про людей добрих нравів, коли вони це все описують, це теж є брехнею, тому що насправді там практикується на верхніх градусах саме чорна магія. І показують, в принципі, карти, що там відбувалися регулярні такі збори масонів-ілюмінатів. А от тепер я вам що розповім дуже цікаве. По-перше, Європа давно не християнська. Стара матінка Європа давно не християнська. Католицизм дуже сильно втратив свої позиції в тих країнах, де він був і є основою держави. Це Франція, це Італія, це е, оці країни. І я вам так скажу, що коли я вчився в семінарі, якщо ти добре знав мови, якщо ти готов був заплатити Московському патріархату, українській церкві не давали, Московському патріархату Європа там тільки давала храми, заплатиш десять тисяч євро, умовно кажучи, в Московський патріархат, тому Шануфрію, Паші Мерседесу, і вони тобі дають храм, до прикладу, в Мілані. Великий костьол, великий собор католицький. Католицька церква віддає Руській православній церкві, це знову ж таки про, про Московський патріархат, от вони кажуть, ми українська церква, але за кордоном називають Руська православна церква і передають, передають, католики передають свої костьоли православному духовенству, тому що це духовенство, як тільки приходить, як тільки починає служіння в костьолі, одразу костьол наповнюється великою кількістю людей, прихожан. А, а місцеві люди не ходять майже в дуже багать, багато соборів, костьолів, таке інше. І більше того, в Мілані, в Неаполі, в Римі навіть а, костьол можна орендувати. От, до прикладу, я дуже люблю чоловічий бренд одягу, це піджаки, костюми Ісая. Це е, один з, е, з преміальних люксових брендів. До них був показ мод, світовий показ, проходив на вівтарі в Мілані, на вівтарі е, католицького костьолу.
Тобто зараз можна орендувати собор, костел заради просто якоїсь події, без різниці на яку тематику?
Так. Так, от, от вівтар у католицьких костьолах приблизно от такий. Тобто він довгий, длинний, і він отак от стоїть. На ньому вони поставили бар і посадили голих жінок. А от так до вів... від... з вівтаря виходили безпосередньо моделі в одязі, проходили до, до виходу з храму і, і повертались знову назад. Оце був такий показ мод, винце, сальце, вітамін С, і оце все.
А це показують публічно?
Так, ну, звичайно, цей показ був, це, ну, це публічні завжди події, які вони виставляють крізь. Тобто, а, причому взагалі це бренд, який не позиціонує себе з християнством, попри його назву, це бренд, який позиціонує себе з а, давнім язичництвом а, італійськ, е, італійським. А що це за язичництво? Це культ бога Ероса, культ бога Бахуса, бога вина, виночерпія, бога Діоніса грецького. Тобто це справді от, а, в цьому бренді, навіть щоб ви розуміли, в, а, В їхніх магазинах бари, стійки робляться в формі полового члена. Тобто це брендування кожного бутіка.
Господі, я ще таке не чула і не бачила.
Тобто черв-, червона стійка в формі, в формі члена.
Жах.
Тобто, а е, люстри е, робляться з таких кровавих звисаючих сосулек, і ця, ця люстра велика, знаєте, канделябр, а, в, в, називається медуза Горгона, тобто, тому що воно як медуза, от саме, і лице медузи Горгони.
Угу. Цікаво, хто дизайнер <laughs> такого цікавого цього.
А знову ж таки, от це дуже цікава тема, от саме як язичництво, чорна магія підіймається саме зараз в Західній Європі, у світі, взагалі в світі.
І взагалі,
Тобто, знаєте, Росія дуже часто хоче подати це як тільки західний вимір, але я хочу сказати, в Індії теж саме. Тобто зараз з'являється дуже багато магічних практик індуїстських, буддійських, які переосмислюють те, що подає індуїзм, духовні практики. Вони переосмислюють в тантру злих богів, до прикладу. От я нею володію, знаю, мені все таке розповідали і там певному вчили. А, в Китаї теж це все процвітає, а в Росії там просто, там просто ріжуть, ріжуть тварин і їм поклоняються. Тому коли вони кажуть, що це погано, що в світі там крізь почитають темних богів і таке інше, то в першу чергу, якщо хтось почитає і тяготіє до тої великої культури античності, яка була, до, до тих сил темних, да, то вони просто роблять жертвоприношення орлів, якихось там тушканчиків там і, ну, тобто, знаєте.
який жах. І знаєте, що якраз на, на ході цієї теми хочу ще а, поставити таке питання про Папу Римського. На нього нещодавно вчинили напад. Хто це був? Хто хоче вбити Папу Римського?
А, дивіться, карти показують, що це якась балачка, плітка для певних цілей Ватикану. Що це за цілі, незрозуміло, але показує, що ніхто вбивати його не збирався. Тобто, так, є, в принципі, карта, яка показує, що десь східні народи хотіли б його смерті, але ж ви розумієте, що це просто про радикальних ісламістів, які хочуть смерті не тільки його, а й всіх підряд.
Такий піар-хід. Угу. Е, ще таке питання. Е, зараз в Грузії відбуваються дуже е, такі події, які сколихають весь світ. І я наткнулася нещодавно на таку новину, що насправді ж Грузія була Сакартвело, а не Грузією.
Саме так.
Е, чи зможе зараз сучасна Грузія повернути собі стару назву, стати знову Сакартвело? Чи такого варіанту вже взагалі не буде у світі і в можливості?
<clears throat> Ну, дивіться, поки при владі будуть ті, хто зараз прийшов до влади, а це протеже грузинської мрії, сама грузинська мрія нікуди не поділася. А, це все поки буде зберігатись і поки політика буде продовжуватись. Але карти показують, що дуже захиталися основа грузинського режиму після ситуації з Сирією. І карти мені показують, що в майбутньому буде поверження силове цього режиму. А на що, до речі, треба просити вищих сил, і грузинів дуже багато мене дивляться, вам треба протидіяти власному режиму, вам треба просити вищих сил про їх покарання і об'єднуватись проти Путіна. І карти показують, що потім буде і перейменування Грузії, і повернення тих територій, що вони втратили. Тобто, справді у Грузії буде нове, нове дихання, нове життя.
Дай Бог, слава Богу, що так і було.
Але, до речі, до речі, Саакашвілі я не бачу, що він повернеться з тюрми.
Тобто він, Саакашвілі, назавжди залишиться під в'язницею?
А ні, не назавжди. Просто помре з часом.
Це, знаєте, це як якийсь рандомний вкид, який дуже важливий, але... Ого.
Ну, я просто це бачу. Його, його замордують до кінця, до кінця.
А який найближчим часом?
Е, півтора роки десь.
Е, жах.
Просто мені приходить, я зразу кажу, просто ж духи мені підказують інформацію, я її озвучую.
Правильно.
Останнє питання. Е, інавгурація Трампа буде в січні. Ходять чутки і е, зараз, що Трамп не запросив Володимира Зеленського і Путіна, відповідно. А, але потім Трамп заявив, що, можливо, в його планах є запросити президента України Володимира Зеленського. Можемо глянути, чи запросить Трамп Володимира Зеленського? І що, яка відповідь буде Путіну? Що він буде з цим робити?
Ну, справді, те, що говорилося, це говорилося справді Трампом, це не чутки. Е, І він справді е, н- е, ну, проти того, щоб Зеленський приїхав.
Чому?
Але при цьому всьому він проти е, саме із-за Росії, для того, щоб показати Путіну, що він готовий на співробітництво саме з ним, а не з Україною. І е, в його планах це випадає як хитрий хід, як маніпуляція для того, щоб Путін погодився сісти за стіл перемовин і десь зміг поступитися певними умовами.
Угу.
Тобто Трамп прогибає Україну, але Трамп прогибатиме і Росію, і Росію теж він буде схиляти до певного компромісу. Звичайно, що цей компроміс буде невигідний всім, в першу чергу Україні, але, е, знаєте, правду кажучи, він і, і Росію буде прогибати. Е, Карти все-таки показують, що в останній момент він запросить його.
В останній момент запросить все-таки?
Ну, і якось все-таки в останній момент запросить, е, якось це все переграється, що все-таки, е, скоріше за все, Зеленський буде присутній.
А Путін?
А Путін ні.
Слава Богу. Дай Бог, щоб так і було. І закінчимо таким питанням. Дуже багато зараз чуток про те, що Росія може піти і на інші країни Європи і почати там війну. Чи буде війна в Європі?
Ну, знаєте, як це вже казав на своєму YouTube-каналі Маг Веліар, куди запрошую вас всіх також доєднуватись, також дивитися мене ще додатково ще й на моєму каналі. По картах мені проголошує те, що справді вони вторгнуться. Причому оця карта, вона просто мені карти, я їх під себе створював. І тут система така, що вона мені показує майже дослівно ситуацію. Тут випадає три гроба.
Це Латвія, Літва, Естонія. Справді вони будуть вторгатись, але це станеться тільки тоді, коли у нас буде мир. Для України це, як ви не здивуєтесь, буде кращим. Чим кращим? Тому що це відволіче від нас увагу, і ми цей час будемо без війни, і ще певний час будемо без війни. Тому що друга війна після нашого миру, який настане, обов'язково станеться. Питання тільки коли. І нам треба буде справді зробити все, щоб відтягнути якомога далі. Що робить Європа, що робить США? Вони в першу чергу тягнуть резину, вони е, роблять все, щоб затягнути процес, і роблять так, щоб безпосередньо а, дотягнути оцю війну. Чому вони нам не дають швидко зброї? Щоб, щоб е, знаєте, щоб вяло, е, вяло так це все перетікало, перепливало, поки не помре Путін. Поки він не зникне як політична фігура, поки не зміниться режим офіційно, поки на посаду президента Російської Федерації не вступить інша особа.
Угу.
Вони це все тягнуть. Те саме потрібно і Україні. Завершити війну і тягнути до останнього, поки не зміниться хоча б формально влада в Кремлі.
Дякую вам, Веліар, за цей світовий прогноз. Будемо чекати зустрічі з вами. Любі глядачі, якщо у вас є питання до нашого експерта, пишіть у коментарях, не забувайте про підписку і нагадуємо, що цей запис робився вісімнадцятого грудня. Будемо раді наступний раз вас бачити. Дякую вам.
Дякую навзаєм.